Гарного всім дня, друзі. Такого теплого, сонячного, тихого. У нас сьогодні накінець-то трішки іде дощик. Отак. Ну, трішки ляпотить. Дочекалися. Обіцяють на цілий день. Це зараз мало, а дивилася я на прогнози погоди, то з 12 часов там три каплі і 15%. Боже, 15, 50, вибачаюсь. А зараз 30, але теж ляпотить. Була я в Гайвороні. Їздила моя подружка з чоловіком та каже, якщо тобі треба. Ну, звісно, мені треба, бо я хотіла купити краску і мішечок цементу. Краску купила, таку цю велику банку за 470 гривень. Мені порекомендували, сказали, що вона не вигорає. Я мало в це вірю, що краска не вигорає. Це я хочу покрасити отут у мене на подвір'ї оці мої коморі, двері. Вони не коричневі, а білі. Поставали, вигоріла настільки краска. Але на сьогодні мої плани змінились. У нас пішов дощик, але слава Богу. Слава Богу за дощик. І взяла мішечок цементу. Отут попід хату теж, в мене тут така алейка. І вона полопалась, прямо куски повідпадали. Все, і біля криниці, все потребує ремонту. Скажу правду. З цементом я ніколи не мала діла. Ніколи. Цим всім, ну да, чоловікові була подсобником. То й десь принести, то віднести. А все остальне, куди-куди. Ці строїтельні роботи я не вникала. Але що ж, друзі, я вам скажу? Все щось колись ми починаємо, вникаємо перший раз. От і в мене буде перший раз. Це не якісь там важні роботи. Я думаю, що все в мене вийде. Буде погода. Це сьогодні на дощик, а потім обіцяють на 4 дні гарну погоду.
Та й думаю, що я з цим справлюсь. На хвощ уже не ходжу, тому що вже й нема хвощу. Це ще там трошки не дозбирала в коморі, дозбираю, піду. Завтра здам, та й все. Але в нас ще люди почали рвати шипшину. Беруть сирою по 25 гривень кілограм. Але ж я вам скажу, ви уявляєте, рвати шипшину, оту таку всю в колюках, я не рвала її. Так для себе трішки там на чай насушити, а отак об'ємами я навіть не уявляю, скільки її можна нарвати, наприклад, за годину. Є там в одному місці, де я рвала хвощ, є шипшина. Говорила подрузі, що поїдемо, подивимося, попробуємо. Бо вдома мені бути дуже важко. Ото лиш починає мене накривати з головою, понирати в сльози. Я не знаю, куди дітися. Мені треба з дому вийти, кудись мені треба з дому вийти. Але поїду до річки, посиджу на березі. Можу лодкою проплисти, просто, просто. І ви знаєте, вода забирає оцей якийсь такий негатив. Якось попускає трішки. Та й таке. Ще купила я, зараз вам покажу. Купила я ось таку штуку. Дивіться, кажуть, що від кротів. Но воно нібито воняє. Це треба за нього зайти в інтернет мені і прочитати. Засіб для боротьби з кротами, гризунами і шкідниками зернових і харчових запасів. От така штука. Попробую. Це вже пройде сьогодні дощик, буде погода, і я попробую їх, ну, покласти їм. Побачимо, що вийде з цього. Оце хочу показати, що це я хочу заливати. Хоч дощик іде, ось бачите, тут залито, а отут воно полопало. І чоловік був заливав, ремонтував, а воно все рівно тут полопало.
Ну, попробую, що в мене буде получатися. Кроти, дивіться, що творять. Дивіться, дивіться. Я не знаю, скільки тут їх, чи їх тут сім'я, чи він тут один. Ну, страшне, страшне. Дотолочую вже хвощ. Ще буквально один мішечок буде. Та і все. Не густо, не густо. Бо цей тиждень <laughs> лише п'ять мішечків. І це вже все. Каже, остатки сладкі. Так і в мене. Так чекаю всю зиму цього хвоща, коли вже заробітки начнуться. А коли закінчується, трошки печальненько. Мені й так все літо проходить на хвощові. Я літа не бачу особливо. На хвощ з хвоща, на хвощ з хвоща. Та й дивишся осінь. І ще й осінню хочеш же щось заробити. Но цей рік у нас дуже люди всі кинулися, дуже кинулися рвати хвощ. Він цей з кукурудзи такий пушистий-пушистий. М'який, дуже м'який. Того, що молодий. Навіть не повні мішечки.
Ну, все, мої хороші, це в мене вже, мабуть, закриття сезону. П'ять мішечків, і то такі легенькі. Хочу вам подякувати. Ще не так пізно, але вже біля 6-ї години, мабуть. Мабуть, я так думаю. <laughs> Не дивилась на часи, ну 5 точно вже було. Цілий день моросить дощ. Цілий день в хаті. Дуже важко. Дуже важко. Треба кудись вийти з дому. Треба кудись йти з дому. Куди ж ти на ніч підеш дощом? Нікуди. Мусиш триматися себе. Але як, не знаю, себе переубіждати в чомусь, а в чому переубіждати себе, якщо серце плаче? І очі теж. Що ж, мої хороші, буду дякувати вам. Дякую вам щиро за ваші підписки, за коментарі, за лайки. Друзі, ви неймовірні. Яка шалена від вас іде підтримка. Ну що ж, пока-пока. Будьте мені здорові та Богом хранимі. Спокійної вам тихої ночі.